Друзі, всіх вітаю на каналі XGear. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про Spyderco Bodacious. Це відносно новий ніж, принаймні до нас він потрапив не так давно, і хочу свої висловити думки щодо цього ножа та яке місце він займає в пантеоні EDC-шних ножів від Spyderco. Останнім часом Spyderco не дуже нас радує якимись новинками, особливо такими, які були б пристосовані для реального життя, а не якісь там вичурені, перемарафечені і явно не для EDC або ж для EDC, проте чисто так, щоб поносити і нічого їм не робити. В цьому плані Spyderco Bodacious сильно відрізняється від такого. Це 100% робочий ніж, який передназначений для важкої роботи, який може витримати дуже великі навантаження. В чому ж його перевага перед іншими EDC-шними ножами та як він у порівнянні з тими ж мілітарі, парамілітарі, шаманом? Дивіться, зараз я вам покажу і по розмірам, і по іншим характеристикам цього ножа. Зараз все по порядку покажу. Bodacious в переводі з англійської означає чудовий або навіть так безсоромно чудовий. Spyderco самі кажуть, що це було ім'я найвидатнішого американського бика для родео, найнебезпечнішого. Ну і в цілому щось є таке від цього, що такий бичара, але він більш такий міський бичара, бо шаман, от він якраз з моєї точки зору більше схожий на бика і ну, трохи, як би так сказати, масивніший. В руці він сидить трошки по-іншому, відрізняється від Bodacious і Шаман. Але у Bodacious є суттєва відмінність у формі леза. Обидва мають такі листообразну форму самого клинка, але немає чойла. Це те, що багато з користувачів кажуть, що їм він чойл не потрібен і лише забирає частину леза, ефективну частину ріжучої крайки. Я з цим згоден. Хоча особисто мені чойл завжди подобався, і навіть на маленьких ножах, на Пайрі 3 невеличкий чойл, він додає зручності і можна перехоплювати ніж різними хватами. У випадку із Bodacious на лезо, як тут помітно, ніяк не перехопиш. Тільки можна по самому руків'ю трохи посунути свою руку, свою долонь. На шамані так само, та майже на всіх EDC-шних ножах від Spyderco, які американського виробництва, можна таке робити. На Tenacious, Resilience там теж лезо йде від самого руків'я, крайки немає чойла. І от за що багато хто і любить ці ножі серії Resilience Tenacious, тому що ефективна довжина ріжучої крайки у них максимально можлива.
Якщо ж ми порівняємо Bodacious із Military, то видно, що довжина ріжучої крайки, якщо поставити от від самого чойла, у Bodacious буквально менше на якихось 2 мм. Тобто довжина леза, можна сказати, що однакова, приблизно однакова. Ну, 2 мм це вже не так критично. Але дивіться ще, що у Мілі набагато тоньше сам кінчик. Тобто при якихось важких роботах є ймовірність того, що міля зламається. В цьому плані Bodacious щось колупати це набагато безпечніше і йому навряд чи щось таке буде. Те ж саме і шаманом. Шаманом можна спокійно колупати. Якщо люки не підіймати, то багато важкої роботи точно він витримає і набагато важче, ніж міля. Міля, безумовно, класний ніж, особливо міля 2, в тому плані, що як EDC-шний ніж великого розміру, ну, те, що треба. Але особисто мені більше подобається менші ножі для EDC-шного, от пара третя. І шаман тут займає щось середнє положення. Це, так сказати, якийсь конкурент Paramilitary другий. По розмірам Параміля і Bodacious, якщо взяти саме руків'я, вони взагалі однакові. Трошки-трошки Параміля навіть буде довше руків'я. Проте у Парамілі саме лезо точно могло би бути трохи довшим. Тут довжина руків'я дозволяє того, щоб можна було би як мінімум міліметрів на 5 зробити його довшим. У Bodacious ні, це вже максимальна можлива довжина леза для такого руків'я. Тобто, з точки зору ефективності, це один із найкласніших ножів від Spyderco по співвідношенню ріжуча крайка довжина до самого руків'я. Більше запхати вже неможливо нічого. І якщо вам потрібен ніж з довгим лезом, то якраз Bodacious це буде те, що потрібно для EDC. Він не такий і великий в руці, у порівнянні з Military, наприклад, ну, Military 2. Дивіться, рука в мене середня і Міля друга, явно рука гуляє по всій довжині руків'я, можна переставити. І так, і це і плюс, і мінус, для того, щоб можна було перехопити різними хватами. Міля 2 це класний, зручний ніж.
Bodacious він значно менший. Дивіться, як руків'я відрізняється у Bodacious та Мілі. А довжина ріжучої крайки однакова. Така от ситуація. Хоча тут є і мінус. Заточувати мілітарі набагато простіше буде, ніж Bodacious. Так як тут немає от навіть дульки, зазвичай таку дульку роблять на ножах кастомних різних або різні виробники. Тут трошки вирізається для того, щоб можна було ефективніше заточувати. Наприклад, на моєму бенчику, бачите, є тут виріз, і в цьому плані легше буде заточувати саме лезо, так як не буде пошкоджуватися руків'я. І от таку от дульку, маленький виріз я бачив, що робили навіть на маленьких парамілі третьою, для того, щоб було зручніше заточувати, щоб не потрапляти камінчиком по виступаючому краю, а в цьому випадку, у випадку Bodacious, по руків'ю. Ну, це, от, мабуть, єдина недолік у ножів Spyderco у порівнянні з іншими ножами, що така технологічна штуковина була би значно зручнішою і спростила би життя заточникам, або вам, якщо ви самі заточуєте такі ножі. Думаю, буде цікаво поглянути на Bodacious у порівнянні з іншими ножами Spyderco, які із Compression Lock. Тут немає, звичайно, деякого із беклоком, немає із FRN, це все із G10 лише параміля із карбоном, але вона зовні така сама і на вигляд теж не сильно відрізняється. Так от, дивіться, найбільший це міля друга, Military 2, і найменший це пара 3, або ж вона Paramilitary 3. Ось ці два ножі, вони найбільші, і їх можна відразу в сторону трохи відкласти. Всі інші три, вони займають приблизно однаковий розмір. Це і Paramilitary, і Шаман, і наш Bodacious. По довжині тепер давайте я їх розкладу, щоб ви могли також побачити саму форму леза і саму довжину. Звичайно, що пара третя найменший і по всім габаритах, і по руків'ю, і по довжині леза, тому його можна відразу відкласти в сторону. Це, по суті, такий невеличкий DC-шний міський ножик, який не всім підійде, якраз через те, що він маленький. Але мені він дуже подобається, і от через маленькі розміри їм зручно в місті користуватися. Проте більші ножі мають, зрозуміло, більше леза, і їм ефективніше щось розрізати, особливо якщо довга таке крайка, то можна за один прийом розрізати, ну, батон вздовж, я не знаю, ще щось. І якщо для міського використання це взагалі не критично, там мотузочку якусь підрізати або відкрити коробку, то на природі або десь у війську, то широкий спектр задач виконується якраз більшим лезом, це буде ефективніше і приємніше, ніж по 5 разів нарізати, краще за один прийом. В цьому плані мілітарі має найдовше лезо. Проте тут так само можна було би збільшити довжину самого леза. Руків'я дозволяє сховати, як і в парамілітарі, ще десь приблизно 5 мм леза. Не скажу, що це для мене і має якусь критичну значимість. На 5 мм зайве лезо, ну, є і є, або немає, немає. Мені не принципово, і це зовсім не впливає на якісь робочі здібності ножа. Проте комусь буде це якраз критично, те, що довжина леза співставна у мілітарі та Bodacious, принаймні ріжучі крайки довжина. Звичайно, за таку довжину ріжучої крайки Bodacious заплатив чойлом, якого тут немає, але це є і перевагою, і недоліком, в залежності від того, як на це поглянути, та в залежності від ваших вподобань. Перейдемо до руків'я. У Bodacious G10 полірований, проте має такі невеличкі-невеличкі виступи. Шаман набагато гладше руків'я, от тут точно можна сказати, що поліровано. А тут є такі невеликі виступи, я навіть не знаю, як вони цього добилися. Тобто відчувається невеличка, приємна шершавість, шероховатість, і вона не буде точно вам рвати штани і наминати руку. Якщо ми візьмемо найагресивніший вид руків'я, це карбон, у парамілітарі і мілітарі він майже ніколи, хоча є окремі випуски з гладким карбоном, то звичайне карбонове руків'я на спринтранах, воно дуже агресивно і вам штани не подякують, або будь-який інший там кишенька чи спорядження, де ви його носите, воно якраз під кліпсою буде вам псувати все, що тільки можна. У шамана руків'я гладше. Ось тут можна відчути, що G10, мабуть, полірувалося тоншим абразивом, а тут залишились на якомусь не знаю, там 10 тисяч тут, а тут на 5 тисяч, можливо. Не знаю я номера абразивів, проте по відчуттям у шамана руків'я гладше. У шамана руків'я також має скоси. І от це мені дуже подобається, те, що воно є таким закругленим, на відміну від Bodacious, який плаский, як і на Paramilitary, Military і всіх інших ножах серії, руків'я в нього пласкіше. І теж можна порівняти товщину шамана та Bodacious. У шамана руків'я товстіше. Якщо його заміряти, то бачимо, що 13, наприклад, у шамана 13,5 мм. У Bodacious товщина руків'я складає 11 мм. Навіть трошки менше, 10,75. В кишені він буде менше випирати, але в руці він не такий приємний, як шаман. І от якраз тут би мені хотілося, щоб сам Bodacious мав такі ж скруглені грані. Якби це був мій ніж, я би точно взяв наждак і ось цю частину гарненько би так грань сполірував, щоб вона стала більш округлою і приємнішою для руки. Тут би точно було би простіше працювати. Так само і тут би я би дремелем вирізав би цю дульку, тобто дотюнінгував би собі ніж для того, щоб ним було б приємно користуватися. Товщина ж леза також цікаво глянути. У шамана, мені здається, трохи більшою. Тут 3,66 мм, а тут 3,16. Тобто на пів міліметра шаман буде товстіший і міцніший. Кінчик вже давайте ще глянемо. Кінчик 1 мм. Ну, як не дивно, кінчик якраз у шамана такий самий по товщині, як і у Bodacious. А у Мірі це найтонший кінчик. Він точно у нас слайсер. От бачите, він товщина кінчика 0,67. По зведенню, те, що мене завжди просять подивитись, яке зведення в того чи іншого ножа. Тут я відразу бачу, що воно не маленьке. Хоча 0,74, 0,76. Для такої товщини самого леза це не так і багато. І на кінці 0,65. Ну, ще раз. О. 0,66 це буде зведення у нашого Bodacious. У шамана зведення 0,76, 0,75. Та таке саме, тобто немає різниці. Форма леза в цілому у Шамана і Bodacious дуже схожа, листообразна форма, і грані розташовані в тих же місцях, де є біля обуху, насічка так само зроблена. У Шамана, правда, фініш це Stone Wash, у Bodacious Satin. Мені більше сподобався Stone Wash. Він не такий маркий, і якщо працювати ножем, то сатін буде вздовж дряпатися. Тобто, коли ви ріжете, сатін нанесений перпендикулярно, буде відразу це помітно. На клинках із Stonewash це менш помітно, адже це вже такі мікро-мікро подряпинки, і вони зручніші для використання. Теж можна було би і зробити тут Stonewash, я би був би за це, було би набагато цікавішим лезом. Ще у порівнянні із Шаманом кліпса має лише два положення. На один бік чи інший. Шаман можна переставити кліпсу ще в положення tip down, коли кінчик ножа буде розташований вниз. Для когось інколи буває це зручно, як, от, наприклад, на мілітарі і парамілітарі, у них взагалі з самого початку розташована кліпса в такому положенні, коли дістаєш з кишені ніж двома пальцями, витягуєш і розвертаєш руку так, щоб потрапив палець на відкриття, на дірку Spider Hole. З Bodacious лише можливий варіант в положенні Tip Up. Тобто в більшості людей так і звично, коли в кишеню руку опускаєш і відразу прямо після витягування невеличким переходом потрапляєш на дірку для відкриття. Більшість ножів от якраз в такому положенні і носиться. Я не знаю людей, яким би подобалось tip down. Тобто таке положення мілітарі, майже всі, хто купують, відразу переставляють кліпсу на нижнє положення, так, щоб розвернути клинок. Так само і на парамілітарі, на другій, на третій, все точно. На третій якраз вже зробили із заводу, поставили в звичне для нормальних людей положення кліпсу. Ну і Bodacious також, як і пара третя, має більш пристосоване кліпсу, пристосоване положення цієї кліпси. До речі, про саму кліпсу. І у Bodacious, і у Шамана кліпса відрізняється від стандартних кліпс Spyderco. На В стандартних кліпсах Spyderco три гвинта без будь-яких дірок. Тут отвір під темляк окремо є, а от і у Шамана, і у Bodacious отвір під темляк в самій кліпсі знаходиться. І стандартні кліпси, яких зараз є море глибокого носіння, титанові, карбонові, які завгодно, але вони всі схожі один на одного, і вони на стандартні Spyderco підходять. І от на Bodacious та Шаман кліпса буде інша. Мабуть, вони також уже існують і можна знайти, проте від іншої спайдерки ви не переставите кліпсу, ну і знайти кліпсу також буде трохи важче іншу, ніж на якусь парамілітарі. В чому ще перевага у Bodacious? Коли руків'я немає дуже сильно виражених підпальцевих виємок та отакого от характерних виступів, то його можна брати людям з різними руками. Тобто і на середню руку, і на велику руку буде вона однаково приємно. Так само, як і Buck 110, він підходить під будь-яку руку, якщо це, звичайно, не з пальцями finger grooved, то, звичайно, або підійде, або ні. Так само і Bodacious. Він буде зручний і прямим, і зворотнім хватом на будь-яку руку, маленьку чи велику. Шаман – ні. Шамана або у вас рука потрапляє на руків'я, або ні. Тобто, якщо пальці товстіші, ніж у мене, то вже буде незручно, буде вже долонь більше потрапляти за саме руків'я. Хоча шаман нібито такий немаленький ніж, або він вам або підійде точно, або не підійде. Bodacious можна сміло брати, і він з великою ймовірністю вам буде зручним що з маленькою рукою, що з великою. Саме завдяки тому, що немає занадто великого переходу у руків'ї оцих от виступів. Тепер іще вагу заміряти залишилося нам. Так. Шаман важить 146 грам. Зовсім нелегенький ножик. Bodacious важить 127 грам, аж на 20 грам легше. Це якраз через G10, якого тут стало менше, його вага і зменшилась. Ну і лезо, звичайно, також трохи ваги зібрало, бо воно тоньше. І Шаман, і Bodacious мають скелетонізовані лайнери. Тобто посередині насвердлені дірочки лайнери і міцність такої конструкції G10 плюс сталеві лайнери. Ну, якщо і не захмарно, то вистачить для будь-яких важких робот. Особливо в сукупності з міцним кінчиком товщиною 1 мм, який точно не боїться важких робот.
Взагалі листоподібна форма леза, коли немає стандартного для Spyderco горба під палець, під дірку, мені подобається значно більше. І от класичні ножі, такі як Benchmade Deja Vu, які також мали форму листа з отвором посередині, були дуже класними і колоритними. Але щось в цьому Bodacious мені не подобається, бо він якийсь, ну, дуже звичайний. Можливо, це те, що кольор руків'я в нього однотонний. Ті ж бенчмейди, вони зараз дуже взялися якраз за руків'я ножів і почали випускати з різними варіантами, і двохкомпонентне, наприклад, алюміній плюс якийсь там G10 або плюс карбон, то вони і раніше таке робили. У Spyderco це дуже рідкість, коли саме руків'я створюється з кількох компонентів. І так само у Spyderco не так і багато варіантів, якби руків'я було з кількох кольорів G10. Той самий G10, зараз купа його випускається, це багатошаровий матеріал, і його можна красиво розпиляти, так, щоб були розводи, як у Дога Ріттера, наприклад, Damascus, дуже фантастично зроблений, класно. Тут все таке утилітарне і якось дуже звично. Хоча от і лезо мені подобається, але щось у руків'ї, у його зовнішньому вигляду занадто стандартно, особливо на сьогоднішній день. Але якщо вам хочеться ніж якийсь із довгим клинком, щоб він був вам максимально ефективним, то це буде кращий вибір, ніж Paramilitary. Адже Paramilitary через свій чойл лезо зменшує. Мені чойл подобається, ще раз повторюю, багатьом із вас буде так само зручніше із цим чойлом працювати з ножом, адже коли поставити палець на чойл, то можна ефективно самою крайкою леза щось різати. У Bodacious ви не поставите. І да можна робити і так, і це буде нормально, і комусь це буде до смаку. Висказую виключно свої почуття від того, що мені от Spyderco пара і друга, і третя, та і Military сама якраз подобається через ці чойли, через те, що можна його по-різному схопити і прямим, і зворотнім хватом. Хтось скаже, що кольор руків'я не важливий, адже можна замовити накладки на будь-який ніж, так само їх виробляють кастомні, можна і вам зроблять. Але це, по-перше, додаткова трата, а по-друге, не кожен буде заморочуватися з розборкою ножа, зборкою, та й тим більше з замовлянням цього матеріалу, і невідомо, який він прийде, і все таке інше. Тому я, от, наприклад, поки що на свою пара третю з 15V все ще не знайшов накладки адекватні, Бо вони, якщо гарні, то коштують так само, як цей ніж, або трошки менше, або ж зовсім невідомого китайського виробництва, яке я не хочу ставити на такий ніж. Тому для мене і саме руків'я, і лезо це має бути органічно поєднане в одно ціле. Якщо ж вам все-таки хочеться ефективного ножа і для EDC, для міста, і для аутдора, такого собі універсала, то от якраз Bodacious – це претендент на звання. Він не має якихось вичурених дизайнів і зовнішнього вигляду якогось занадто цікавого. Ніхто не скаже, що він занадто цікавий, але він точно буде ефективним. І різати ним буде добре, і витримає він багато навантаження, і якраз в кишені він не буде займати багато місця, десь так само, як і Paramilitary друга. На цьому буду закінчувати відео. Сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній огляд. Ви побачили, для кого Spyderco Bodacious та чи підійде він вам. І зрозуміло, що Spyderco все ще може виробляти продуктивні та ефективні ножі без якогось намарафеченого дизайну. І от Bodacious – це той ніж, який буде вам служити роками безперечно. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.